Дуже хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді, 3-й БА, 9-та рота. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб вони числилися так безвісті пропавшими. Це правда, да.
А навіщо це робиться?
Ви в мене питаєте?
Ну, от ваші догадки.
Справа в тім, що дивіться, зарплати і оці премії, вони йдуть не напряму з Міністерства фінансів чи з Міністерства оборони, а вони йдуть якимось таким потоком, що потім перерозподіляються через нашого комбата. Ну і це як мертві душі, да, Гоголя Миколи Васильовича. Тобто вони деякий час, цих 3 місяці, вважаються, що вони безвісті пропавші, на них іде фінансування там зарплати і премії, а потім наступає час, і оцей термін зменшується, вони потім начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера, чи що, чи, ну, якщо вони це роблять, то значить вони для чогось це роблять.